Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. І я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, двадцять п'яте листопада, і хочу вам показати, що я вишиваю. Відео в період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада не буде виходити, оскільки цей період часу я мало вишивала, відео не знімала, тому зараз я вам покажу, що я вишивала минулого тижня. А вишивала я вертеп від торгової марки Вірена. І вишила я Ісуса. Ось, дивіться, який він гарний вийшов. Тут все за ключем виробника. Єдине, я пам'ятаю, що там два замінених кольори. Це якийсь такий коричневатий і помаранчевий. Ну, потім я вам покажу ось. Ось такий він гарний. Фетр я не приклеювала поки що, тому ось так. І також вишила ще ангелика. Ось. Тут ось цей коричневий він замінений і помаранчевий. Тільки не пам'ятаю, здається, яскравіший такий ще є. А ось такий він гарний, досить, досить гарний. І сьогодні я вишивала, звичайно, вишивала. І вишила я також вертеп телятко. Ось такі результати. Я дуже хотіла встигнути вишити якнайшвидше, тому що беру участь у спільних відшивах, і там, відповідно, треба здавати звіти. Як ви бачите, всі фігурки невеликі. Це було обрано спеціально, тому що участь в марафонах дається взнаки, знаєте, хочеться, як то кажуть, жити і своє життя, плюс і вишивати. І я розуміла, що якщо я оберу якісь такі великі фігурки, я просто фізично не встигну. Тому було обрано саме ці. Ну, в принципі, це все на сьогодні. Я маю надію, що цей тиждень у мене буде продуктивний, і я буду намагатися по мірі можливості більше вишивати і, звичайно, знімати для вас відео. Сьогодні середа, двадцять сьоме листопада, і сьогодні хочу поділитися, що я встигла вишити. А вишила я ще одну фігурку з вертепу від торгової марки Вірена. З'явилася вже в мене Діва Марія, ось такі кольори бісеру. Тут, здається, замінений ось такий помаранчевий колір, такий перламутровий, оранжевий. Е, і ще в мене є ще багато вишивати. Я маю надію, що я встигну до Різдва, буду активно працювати. А фетр ще я не приклеювала, поки що в мене такі результати. І ще сьогодні хочу показати вам, я забрала свій виграш з групи Розхом'ячка в Телеграм, і виграла я. І виграла я мережку. Виграла ось такий гарний набір, називається Winter Evening, зимовий вечір. Вона така, бачите, в таких темно-темно-синіх кольорах. Артикул К сто шістдесят дев'ять. Ось такий гарний зимовий вечір. І тут дуже гарні кольори. Дивіться, які сині, чудові. І я не очікувала, що я виграю даний набір, але, бачите, удача мені посміхнулася. Я дуже задоволена. Тут в мене ще прийшов помічник мій. Ну, поки що сьогодні в мене е, такі результати, тому буду працювати, буду старатися і маю надію, що в мене е, буде досить продуктивний, цікавий тиждень, буде більше робіт і до роботи. Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте листопада, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми невеличкими результатами, досить мало часу, але я вишивала, ось трошки вишила Йосипа, небагато, звичайно, є ще над чим працювати, хочу я дуже активно, активно повишивати і завершити, звичайно, до Різдва. Надіюся, що в мене все-таки все вдасться. Небагато, але хотіла зафіксувати цей момент. А також сьогодні я отримала свої призи у розіграші. Я брала участь у групі Теревені в Телеграм і дещо цікаве виграла. Але мені подобається в тому розіграші, що там дається можливість виграти сертифікат на суму п'ятсот гривень або із перелічених категорій обрати саме той приз, який ви бажаєте. Там буває близько сотні наборів. І не тільки, навіть і аксесуари. Тому що іноді, ну, у мене вже таке було, вигра... буває, беру участь в розіграші, хочу виграти одне, а, а виграю, буває те, що той набір, який саме є в моїй вишивальній колекції. Отже, я брала участь і виграла дещо цікаве. Ну, вірніше, я собі його обрала і виграла я ось а, такий гарний набір від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Називається «Осіння машинка з гномом», артикул одинадцять нуль вісім. Ось такий чарівний гном, вишивка на пластику. Бачимо на прев'ю, щось фокус не дуже хоче е, працювати. Отже, бачимо зверху такі два отвори, куди, ну, воно не на підставці, буде так на підвісі якомусь такому висіти шнурочку, але мені дуже подобається цей сюжет. Е, і ще я виграла, ну, вірніше, я обрала собі цей набір, але дуже мені він сподобався. Це Dimensions Gold Collection Petits. Називається In the Shadows. Ось така гарна, чи то пума, чи то, я не знаю, ну, мені здається, що це пума. Називається «В тінях», вишивається на Чорній аїді вісімнадцятого каунту. Ой-ой-ой, аж страшно. Артикул сімдесят шістдесят п'ять двісті дев'ятнадцять, розмір дванадцять на сімнадцять. Мій син дуже любить котячих, саме таких якихось диких тваринок, тому я обрала із переліку ось цей гарний такий набір. І ось ми бачимо тут два органайзери, дуже класно. Маю надію, що я рано чи пізно колись дозрію і вишию цей чудовий набір. Також я ще раніше, також в теревенях, але у другої дівчинки виграла, виграла ось такий набір від торгової марки Нова Слобода, називається «Снігова мелодія лісу». В мене вже є такий набір. І тут бачимо, в подаруночок мені дали пакетик е, чайок, і також там десь міститься шоколадка. Ось та ситуація, про яку я щойно розповідала, що ми виграємо те, що вже маємо переліку. Але мені дуже подобається цей сюжет, не знаю, можливо, комусь подарую, можливо, продам, не знаю, поки ще в роздумах. Тому, але такий вишивальний наборчик я виграла, і це чудово. Ну ось, в принципі, і всі мої сьогоднішні результати. Не бага-, не багато, звичайно, тому що досить багато справ, все хочеться встигнути. Маю надію, що, можливо, у мене будуть такі більш продуктивні вихідні, час покаже. Ну, за роботу, за вишивку. Сьогодні неділя, перше грудня, мені навіть не віриться, вже початок зими, якось так швидко йдуть дні, не встигаєш навіть. І сьогодні я хочу показати, що я сьогодні вишивала. Вчора, на жаль, мені було не до вишивки, я мала досить багато справ, приїхала додому втомлена, не дивлячись на те, що було субота. А сьогодні я вирішила повишивати. І е, саме з першого грудня я вступила в два спільних відшива. Перший з них називається «Рік по плану», суть якого полягає в тому, що ви берете якусь одну роботу і вишиваєте її від початку до кінця, а потім можете брати так другу, третю, але, як то кажуть, завершувати її, фінішувати і потім розпочинати нову. І цей спільний відшив буде відбуватися цілий рік. А інший ес ве називається «Марафон вишивайка», суть якого полягає в тому, що щодня даються невеличкі норми, наприклад, сто хрестиків, двісті, триста, необхідно їх вишити, сфотографувати, звичайно, і відповісти на додаткове запитання. Ну, е, сьогодні було запитання, яка е, улюблена пора року. Е, і для цього спільного відшиву я взяла Нову роботу. Сиділа, сиділа, думала, думала і вирішила, що буду вишивати ось такий набір від торгової марки Сузір'я Єдинорога, ось такий брелочок, який називається «Пір'ячко на чорному», артикул десять двадцять один. Мені дуже подобається, тому що в мене брелочок мій зламався, тому я хочу його завершити. І дивіться, як всередині цікаво придумав дизайнер, саме в прев'ю. Тут написано тридцять діб вишивання, даю обіцянку собі вишивати кожного дня, не менше п'ятдесяти хрестиків. І, наприклад, нижче трошки мені замало тридцяти діб, хочу ще. А з іншої сторони написано назва дизайну, який вишиваю, тут одинадцять позицій. Ось таку цікавинку продумав дизайнер. І сьогодні була норма вишити сто хрестиків. А, ну і я з цим справилась. Ось дивіться, я розпочала вишивати. Щось не дуже. Тут в мене йдуть такі блакитні кольори, і тут це було дев'яносто сім хрестиків, мені не вистачало три, я взяла нову ниточку і дошила три хрестики, що вийшло рівно сто. Ось поки що такі результати. Вишиваю я по електронній схемі, але там такі, знаєте, що мені не сподобалося, це те, що там це пірячко знаходиться на такому, ну, не блакитний фон і не синій, ну, такий синюватий, і, і кольори, тут також, бачите, сині на пірячку, вони збігаються. І то так незручно. Мені завжди приємно, коли фон світлий. Хоча мені досить незвично, не знаю, але мені би дуже хотілося, звичайно, це пірячко повишивати, щоб до кінця року встигнути і вишити для себе ось таку, такий гарний брелок. І сьогодні я хочу показати вам мережку. Я також її трошки сьогодні повишивала, давно вже я вам її не показувала. І я досить багато назбирала боргів, тому що не вишивала вже досить давно, вже шість звітів я пропустила, тобто мені треба здати тисячу вісімсот хрестиків, це за цей тиждень, а минулий, якщо я не вишию, ще тут додасться триста. Ну, тобто є що вишивати. А також подумаю, щоб на наступному тижні трошки просувати. Ну, а зараз давайте вам покажу, що я вишивала. Вишивала я небагато, вишила ось тут трошки де-не-де, і також позашивала ось такими, ось такими кольорами, такими вони як бірюза, щось таке. Не то зелені, не то не, не зрозуміло. Ось, і також ось тут такими рожевими повишивала. Також досить небагато вишила, і за сьогодні триста тридцять один хрестик, і це чудово, це для мене прогрес, можна сказати.
Вчора мені було досить складно її вишивати, тому що в мене злетіла схема в програмі. Е, і я, знаєте, завжди себе сварю, тому що в мене був один такий момент, я колись вишивала, а потім постійно зберігала прогрес. А тепер чомусь я щось не зберігаю, не знаю чому. І от схема в мене, тобто вона є, але вона змістилася там, наприклад, на сім клітинок там, чи на вісім, тобто треба рахувати. Я знайшла перенабір у тієї дівчинки, у якої я купувала, і е, вишиваю вже по ньому. Тобто в мене в програмі два варіанти схеми. Один – це мій прогрес, який та, там одинадцять, більше, ну, одинадцять відсотків, а в іншій е, те, що я вишила за сьогодні. Тобто треба буде якийсь день сісти і перенести дані, щоб в мене вже була одна а, точна схема. Ну і також я буду тепер щодня, якщо буду вишивати, то буду зберігати прогрес, щоб потім не сталося так, знаєте, виходить, що я собі зробила шкоду, не натиснувши всього буквально дві кнопочки, і це врятувало би мій час. А так, на жаль. А, тому мені, ну, знаєте, я скажу так, якби я щодня вишивала хоча б по тисячі хрестиків, а не переключаючись на якісь інші процеси, то я б вже давно, напевно, вишила цей сюжет. Але так як я вишиваю то якісь дерев'яні іграшки, то ще якусь там дріб, дрібненьке щось. А, і воно, звісно, забирає час і все менше і менше часу для мережки. Ну, ось такий мій був вишивальний тиждень. Дякую вам, дякую, що ви провели цей тиждень разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!